Від початку повномасштабного вторгнення отці-кармеліти поспішають на допомогу людям. Благодійну допомогу із-за кордону везуть на схід, передають лікарням, не забувають про переселенців та усіх, хто потребує матеріальної підтримки.
Ну, з усіх кутків Польщі, але і, і, і за кордонів прибувала допомога, бо це поширилось на цілий наш орден босих кармелітів у світі. І, ну і почали ми організувати те, що потрібно і для війська, і для біженців, і для дітей малих, і для е, людей похилому віці, і для хворих, для лікарні. Також що приходило, ми просто перевозили і, ну, і розділяли.
Прихожани потребують капелана всюди, от і їде священник з волонтерами виконати власну місію.
Капелана потребують. Я там їжджу як священник, посповідати, відправити службу, укріпити людей, які переживають, ну, горе і мають різні потреби, порозмовляти, посповідатись, просто виразити те, що відбувається в них. І, і що привозимо і іконки Матері Божої, медальйончики, хрестики, розарії, скапулярії. Це все, що для людей, ну, є такою підтримкою. Також така наша роль. Не тільки їм завести якусь там допомогу гуманітарну, це є дуже важливо, але також таку духовну підтримку, присутність, послухати їх, ну, сказати їм, що, що вони дуже важливі.
У подорожах за кордон та на схід волонтером з отцями-кармелітами завжди їде Денис Железницький. Чоловік підтверджує, нині дещо довше часу потрібно, аби зібрати допомогу.
Вже ну, набагато тяжче стає збирати допомогу, бо люди, по-перше, і там втомилися трохи від війни, і різні там фактори на це впливають. Ну, ну тяжко. Вже раніше ми збирали більше, збирали легше, а зараз дуже тяжко це все проходить, цей весь процес збору, бо набагато і в Польщі дуже, ну, трошки тяжче людям стало жити, і ціни піднялися, то люди набагато менше допомагають.
Вам потребу говорять, так? В чому потреба зараз найбільше на сході?
Нам говорять, але ми зараз вже беремо все, що нам дають. Вже не перебираємо, тому що її значно менше є, і беремо все. А там уже як, як, як виходить. Іде або на фронт, я ж кажу, або в інші місця.
Таке суспільне життя, родинне життя, у спільноті життя. Бачимо, як, як це об'єднує людей. Зараз в моїй сім'ї щось таке трапилось і потреба допомоги, інші допомагають, знаючи, що може і на мене це прийде, так що ця радість і, і сльози об'єднують.
Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, Т Р К ВІК.